Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. 25 червня 2025 року. День, коли світ перестав бути тим самим. О 8 вечора під землею на секретній базі К-14, розташованій на глибині понад 150 метрів у центральному районі Росії, пролунала велетенська детонація. Підземна лабораторія, ангара для стратегічної зброї та комплексні тунелі не були зруйновані у лічені секунди. Ударна хвиля зруйнувала поверхневу інфраструктуру, блокпости, житлові модулі, технічні приміщення, пише телеграм-канал Генерал СВР. Масштаб руйнування: стійка під армії арками лабораторії згоріла. Під нею понад 300 чоловік перебували там у момент вибуху. Сотні загиблих військові інженери, спецагенти, частина персоналу лабораторії, приблизно 450 осіб, поранених понад 700. Серед них багато з тяжкими опіками, уламковими ранами та з невідкладними травмами. Система повітряної фільтрації була знищена, утворилися викиди невідомих хімічних агентів. Радіаційний контроль місцевості зафіксував локальну аномалію. Мета і доводи: за оперативними даними, удара нанесено не випадково. Пуск здійснено таємними балістичними ракетами з дальністю понад 1500 кілометрів, які могли обійти ППО. Цілі були чітко визначені: знищити науково-дослідний комплекс, зупинити загрози розвитку нових стратегічних озброєнь, ймовірні джерела спуску. Західноукраїнська територія під прикриттям хмарної коаліції НАТО, радіоінтерцепти та супутникові дані вказують на використання ракети типу українського виробництва або аналогів із супутниковим наведенням. Реакція Кремля: у Москві таємно запровадили надзвичайний стан, закрито повітряний простір, введено комендантську годину в радіусі 200 кілометрів, закрито дороги. Кремлівське керівництво у зверненні до народу звинувачує іноземні спецслужби. Грімка заява про наземний терористичний акт проти Росії. Почалося негайна мобілізація резервістів, введення нових підрозділів ППО в регіоні, активізація роботи хімбезпекових лабораторій, ситуація на фронті, стратегічна операція НАТО України, підтверджена відповідь на саміті в Гаазі, де Трамп і Альянс затвердили нову доктрину жорсткого стримування. Удара сигнал Кремлю. Тепер це не лише протистояння по лінії фронту, але й поцілунки у глибину тилу. Армія та спецслужби вже готують подальші удари по інфраструктурі, що забезпечують стратегію РФ за межами безпечних зон. Наслідки для Кремля. В середині еліт паніка. Чи може безуспішність ППО та вразливість тилу перетворити Кремль на зону вторгнення? Патрушев і його кримінальні, вральні, каральні структури обіцяють інтенсивну відповідь. Кібератаки, удари по логістичних ланцюгах НАТО, але розуміють, ситуація змінилася. Для Путіна це позначення. Колись недоторканна база стала військовою мішенню. Саміт НАТО змінив правила гри. Міжнародна відповідь: Україна мовчазно, але чітко вітає рішення альянсу. Це сигнал безпеки. Удар по розробкам, не завдавати добро, не давати знищити світовий поріг стримування. США, Канада, Великобританія офіційно проголосили режим бойового стримування. Кожен обстріл Відповідає впливовими засобами. ЄС активував додаткові санкції за калібром по профільних виробництвах хімічного, ядерного ППО. Адекватна реакція України після вибуху на К-14. Українські сили за підтримкою союзників починають серію рейдів по тилових складах РФ. Залужний очолює контрдиверсійні групи, скоординовані дії артилерії, ракетного удару, безпілотного патрулювання. За кожен обстріл української території по Кремлю прилітає відповідь. Висновок: вибух на К-14 змінив усе. Він став маркером нової фази війни. РФ більше не може прикриватися у своїх сховищах. Вони під прицілом. НАТО підтвердив свою волю. Голова Гааги тепер підтверджується діями України. Отримала потужний інструмент стримування і використовує його. Кремль стоїть на межі паніки. Тип сповільно перетворюється на фронт. Історія пам'ятатиме 25 червня як день, коли стратегічна глибина агресора стала вразливою і докорінно змінила баланс війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.